Доброго дня! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це Renault Fluence 2016 року з бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літри та механічною коробкою передач. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, було на маленьке, маленьке ДТП по задній частині. Продається як є. В гарній комплектації з повним безключовим доступом, текстильним салоном. Пробіг даного автомобіля 160 тисяч кілометрів. В комплектацію також входять повний електропакет, шкіряне кермо, гарна мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, текстильний салончик ціленький. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.